Вітаю всіх! І так, вийшло в новинах, що створюється угрупування для захисту Харківщини під керівництвом генерала Драпатого того. Ну, добре. Дуже круті новини всі пишуть. Ну, якщо круті. І так, оце нове угрупування для захисту Харківщини. Що нам несе? Створення нового угрупування для захисту Харківщини. Що нам несе? Дивимось. Дивимось. Так, починаємо з лицаря мечів. Це наступ ворога. А це що? Це тупік. Угу. Загнати ворога в тупік класно. Зеленський тут головний придумав це. Ого, це на рівні високому зроблено. Через активний наступ ворога це зроблено. Це продумано все. Ну, вони спробують зупинити його, дійсно. Тепер, за рахунок цього угрупування активний наступ РФ на Харківщині буде зупинено. За рахунок цього угрупування активний наступ РФ на Харківщині буде зупинено. Ого. Любі мої, ви бачите, що це карта сила? Це сильна тема. Хитрощі, маніпуляції. Ну, добре. Угу. Клас. Трансформаційні зміни нас чекають. Сподіваюсь, хороші. Так, допомога. Угу. Наші. Так, стоп ще. Підхід серйозний до цього. Давайте так, я не хочу бути голословною. Наші це все продумали. І підготувалися. Дії маніпуляції. Ворог маніпулює, наші також. Дай на дай. Йде позитив, позитив іде. Будемо чекати. А там подивимось.